Бажаю здоров'я. Благодарю за службу.
Це собака з котячим ім'ям Кітті та навичками прикордонника. Вона вже п'ятий рік перебуває на Державній прикордонній службі в аеропорту Бориспіль.
Насчет <clears throat> ставлення до дітей дуже в неї
Як виведу, так воно тут все держить.
Власник Кітті Сергій Мащенко розповів, що пишається своєю вихованицею.
займаються з нею, мало займаються. Ну, лабрадор своєобразна порода в тому, що вони добрі спасателі, реабілітологи, охотники. І так як друг дуже відмінне качество мають, позитивні.
Собака – діючий чемпіон України з екстер'єрних якостей. Та вона не лише красуня, а й пильний прикордонник. Її основне завдання – виявлення випадків перевезення контрабанди, зброї та наркотиків.
Наркотичних засобів один випадок був в <clears throat> Сімферопольському прикордонному загоні, тому що вона службу несла так, як на морі, на ЖД, на авто і в авіапунктах пропусках. Ця собака використовувалася фактично в всіх пунктах пропуска.
Дружба між господарем і собакою дуже важлива, тому песиків обирають спеціально для кожного кінолога. Сьогодні 22 кінологи і відповідно стільки ж собак охороняють державний кордон.
Підбір службової собаки проводиться індивідуально до кожного інспектора-кінолога, який планується використовуватися як інспектор-кінолог у майбутньому. Також враховується питання майбутньої категорії, скажімо так. Це або по пошуку наркотичних речовин спеціальна собака, або по пошуку вибухових речовин зброї, або боєприпасів.
Цього року вже була потреба залучення службових собак, та порушень не виявили. Далі Андрій Троцький розповів про найбільшу знахідку чотирилапих прикордонників.
Ну, за історію, скажімо, діяльності кінологічного підрозділу в ОКПП «Київ» самий масштабний такий приклад, показатель, да, це виявлення наркотичної речовини кокаїн 2 кілограма у громадянки Російської Федерації. Використовувалось при цьому подвійне дно в сумці. Службова собака визначила, дала спрацювання на дану сумку. В результаті огляду було виявлено 2 кілограма кокаїну.
Піклуються про службових собак, як про дітей. Харчуються вони добре. За словами Андрія Троцького, щодня один песик з'їдає понад пів кілограма сухого корму, мають вихідні, та й служать вони лише 8 років.
Установки, яка призначена для
Кіті вже до заслуженого відпочинку залишився рік, але вона дуже любить свою роботу. Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».